Привіт, вітаю на каналі Shoping_vinnytsia. Ось і промайнув робочий тиждень, вже вихідні. Сьогодні вітання вам передаю з дощової прохолодної Вінниці. Була нагода сьогодні зробити певні продукти, купила я, і зараз розпаковка. Заходила сьогодні в Єву. У мене закінчилося мило брускове а в брусочках. Я заходила купити в Єві, бо саме там його останнім часом купую. Купила знов харківського виробництва, місто Харків, вирішила підтримати від торгової марки «Шарм», п'ять штучків в упаковці, і в Єві коштує сорок п'ять гривень. Поруч з Євою заходила хлібчик купити прованський від Лука Пекарня, показувала вам, пам'ятаєте, дуже смачний хлібчик, але він іде в них на вагу, продається, сорок дев'ять гривень, коштує один кілограм. Цього разу маленький мені попався, на тридцять одну гривню вийшов, десь шістсот з копійками грамів, але дуже смачний оцей хліб прованський від Лука Пекарня. Він не так часто є на поличках, але коли є, я не проходжу повз, купую, бо мені дуже до вподоби. Дуже давно не була в Metro і сьогодні їздила в Metro. А їздила чому? Бо хотілося приготувати юшку рибну. А коли готую рибну юшку, завжди в Metro купую набір для юшки, але цього разу не набір, а саме тільки голови були, продавалися. Хвостики окремо можна було б купити, але переді мною дуже вдало придбала жіночка усі хвостики, нічого не залишилося після її закупки, тож мені прийшлося взяти тільки голову форелі, хоча вона і називається, бачите, ось форель набір для юшки, тобто не окремо, а раніше у них була і голова, і хвостики до цього набору входили. По двадцять дев'ять гривень один кілограм. Я взяла дві великих голови і від, е, вийшла мені на один кілограм триста двадцять грамів. Буде смачна юшка. Бо щось давно її не готувала, тож вирішила якраз в Metro завітати і придбати. В Metro хороша акційна пропозиція була на сир Маздам. Давно його не купувала, але він мені до вподоби, люблю цей сир. Він на знижках триста сорок дев'ять гривень за один кілограм. Були величенькі шматочки, але серед великих шматків знайшла маленький вагою чотириста тридцять два грами, тож взяла його шматочок сиру. І хороша була пропозиція на каву в Metro, на каву від їхньої торгової марки Ріоба. Єдине, вона була не в зерні, а саме мелена, але, думаю, нічого страшного, навіть якщо і мелена, то візьму дві одиниці. Від двох одиниць хороша пропозиція була по сто сорок чотири гривні.
якщо купуєш дві. І якщо три, то там сто тридцять дев'ять гривень навіть ціна була. А якщо одну одиницю купуєш, то двісті вісім гривень коштує кава. Вона в них смачна, ця кава. Я неодноразово вам її показувала. А в минулий раз, коли була, теж купувала саме її. Теж, до речі, були знижки двісті п'ятдесят грамів в упаковці, арабіка і, до речі, м'який смак, тож взяла одразу дві упаковки по двісті п'ятдесят грамів. З фруктів, овочів зараз покажу вам, що купила. Цвітна капуста сьогодні в Metro була по п'ятдесят дев'ять гривень, але хороша за якістю була. І я взяла одну капустину, вийшла на вісімсот двадцять два грами, щось сорок дев'ять гривень я віддала за одну капустину. І баклажани взяла, але багато не брала, щоб не дуже важко було нести, бо Metro у нас якось далеченько від дому. Два баклажани, і два баклажани обійшлися на двадцять п'ять гривень. Ціна на, за кілограм сорок дев'ять гривень, трошки дорожче, ніж минулий раз на ринку я купувала. Апельсин взяла до чаю, зробити просто чай з апельсином. А коштував він сімдесят дев'ять гривень за один кілограм. Один апельсин вийшов на сто дев'яносто вісім грамів. сто дев'яносто вісім грамів, це десь порядка сто п'ятнадцять гривень я віддала за апельсин. І взяла інжир. Інжир був по дев'ятнадцять гривень вісімдесят дев'ять копійок за одну штучку. Я взяла просто два, два середніх вони за розміром були, дві штучки взяла. Обрала не фіолетового повністю за забарвлення, а ось взяла, щоб він з однієї сторони ось був фіолетовий, а з іншої сторони трошки зеленкуватий. Так на мене він як начебто більш смачніший йде. І взяла ще на знижках в Metro сьогодні масло. Масло було зі знижкою, коштувало вісімдесят чотири гривні дев'яносто копійок за упаковку, сто вісімдесят грамів, вісімдесят два відсотки жирності. І хороша була акційна ще пропозиція на масло сімдесят три відсотки жирності, воно там сімдесят дев'ять гривень коштувало. У мене закінчилася гірчиця, то я ще й гірчицю взяла. Гірчицю взяла цього разу від торгової марки «Верес» в скляній баночці, українська наша міцна гірчиця. І коштувала вона двадцять п'ять гривень вісімдесят копійок за баночку вагою сто дев'яносто грамів гірчиці в скляній баночці. І олейну ще взяла. Олейна була по вісімдесят одній гривні тридцять копійок за пляшку, але якщо від двох одиниць купуєш, то дешевше. Взагалі в Metro, коли від двох одиниць, взагалі вигідно покупки робити. Але бачите, так як у мене Metro далеченько, не так вже часто я туди їжджу. І взяла ще розпушувач. Розпушувач від торгової марки Доктор Отхер. Він був по п'ять гривень тридцять копійок, я чотири штучки взяла, щоб так про запас в мене було.
Поповнити губки кухонні. п'ять штучок в упаковці по двадцять вісім гривень. Це від їхньої торгової марки Аро, да, от ті, які викор-, ті, які виготовляються саме для мережі Metro. І взяла ще пакети для сміття. Пакети для сміття коштували двадцять вісім гривень, а я взяла тридцять п'ять, а ні, п'ятдесят штучків в упаковці, а на тридцять п'ятилітрове відеречко було ось. І ще взяла булочки малятко. Пам'ятаєте, показувала вам і в А Т Б вони представлені від торгової марки Київ, Київ хліб, але чотири штучки. А це ось така величенька упаковка, вісім штучків в упаковці, вагою чотириста грамів упаковка, тобто одна булочка п'ятдесят грамів, де йде. І тридцять дві гривні за ось таку булочку до сніданочку. Зраночку з маселком намастити, я дуже полюбляю, або можна навіть приготувати, пам'ятаєте, якось ділилася з вами рецептом, можна з яйцем приготувати, коли зрізаєш верхівку, серцевинку знімаєш і туди будь-яку начинку, сир, можна будь-які овочі, яйце вбиваєш і за п'ятнадцять хвилин чудовий сніданочок у духовці готовий, поживно, корисно і дуже смачно. Ось можна так, а можна просто булочка буде на до маселка. Ось такі в мене покупки сьогодні з Metro були. Начебто нічого такого я не купила. Ну, невелика ж в мене закупівля, правда ж, скільки ж тут у мене позицій. Але погляньте мого, суму мого чеку. Я сьогодні була просто здивована. Це з урахуванням того, що ну, кава була по хорошій ціні, дві упаковки я купила по сто сорок чотири гривні, да, сир, ну, масло, масло вершкове, да, я купила, е, олію я купила, в принципі, е, капуста, риба. Ну, щоб ось на дев'ятсот прям тридцять шість, то я була, чесно кажучи, здивована. Ось такі у нас ціни, бачите, як ціни якось піднімаються з кожним разом, а якось, на превеликий жаль, пенсії у наших пенсіонерів і взагалі пенсії, е, заробітні плати якось не так швидко піднімаються, як ціни. Отакі реалії нашого життя. Але в будь-якому разі я хочу вам побажати всього самого найкращого, вдалих і корисних вам покупок, вдалого вам шопінгу, щоб все ж таки у вас вистачало, щоб вистачало ваших доходів, щоб покрити ваші потреби, щоб все, що ви хотіли придбати, щоб на все у вас була можливість. Ось такі мої сьогоднішні вам побажання. Сонечко в душі, незалежності від погоди за вікном. Обов'язково бережіть себе і своїх рідних. Ну, якщо відео сподобалось, буду вдячна вам за вашу підтримку україномовного каналу у вигляді вподобайки і коментаря до цього відео. Ну і буду чекати вас у наступних відео. Всього вам самого найкращого.